Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасе, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Ісус на хресті. Пророцтво Симеонове сповнилося. Ісус висить на хресті, як жертва злобного і зрадливого Ізраїлю. На хресному жертовнику висить незвичайна людина, але єдинородний Син Божий. Приноситься кривава жертва не за одну людину, не за одну сім'ю, не за один народ, але за всіх людей, які коли-небудь жили і житимуть до кінця світу.
Єдинородний Син Божий терпить і вмирає за нас. Усі ті, хто стільки добра зазнав від Нього, його покинули. Майже всі апостоли, котрі так часто визнавали любов до свого учителя, з боязні повтікали. Невеличка громадка приятелів зібралася на Голготі біля хреста. У ній виділяється одна жінка, яка є матір'ю розп'ятого. Це Марія, але ніхто не має співчуття до неї. Ніхто не скаже бодай одного слова. Бідна мати. Ми ж, визнаючи вірою сповнення Божої обітниці для нашого спасіння, визнаємо Приснодіву Марію як співвідкупительку нашу, котра під хрестом стояла у великій болісті, посередницею нашого спасіння, матір'ю цілої віруючої сім'ї. Глянь на доброту Бога, подивляй, душе моя, доброту свого Бога в розп'ятому Ісусі. Бог жертвує себе самого за твоє спасіння. Вистачила б одна крапля цієї божественної крові, щоб спасти тебе. Його доброта заставила пролити всю, аж до останньої крапельки. Ще до Голготи Ісус вибрав для себе в'язницю, зневаги озвірілого натовпу, бичування, терновий вінець, любив понад усе всіх, а за це був більше усіх принижений, погорджений. Глянь на справедливість Бога, розваж, душе, справедливість твого Бога в Ісусі розп'ятім. Як це могло статися, що Син Бога був засуджений на ганебну смерть? Це за людські гріхи Він узяв на свої рамена гріхи всіх і терпить за них. Одначе, що Він, сама невинність і сама святість, байдуже всім. Звинувачено його за чужі гріхи, і за це його розіп'яли. Але він, єдинородний син, не дивиться на це, прибирає на себе образ грішника і помирає між розбійниками, помирає, покинутий навіть Отцем, помирає, наче негідна людина. О, страшна поява, о проступки людські, прокляті і злощасні мучителі.
Подивися на доброту і справедливість Бога. Вчися від Нього, душе моя, двох великих правд для себе самої. Твоє спасіння повинно бути дуже важливе, коли Божественному Синові доводиться вмирати за нього на хресті. Але горе, коли ти змарнуєш його, коли такі муки перетерпів задля Божої справедливості найневинніший Ісус Христос за чужі гріхи, то що буде з тобою в пеклі за твої гріхи, такі численні, поповнені з такою злобою? О свята крове, пролита за мене, виєднай мені прощення за мої гріхи. О Ісусе розіп'ятий, спаси мене! Один багатий молодець стратив через азартні ігри і розпусту весь свій набуток. Раз повертався додому і так розлютувався, що почав страшно хулити Бога. Коли можеш ще щось гіршого зіслати на мене, то зішли. І справді, віз перевернувся, він впав з воза і зламав ногу. Почалася гарячка, і він надовго зліг. Замість отямлення і жалю ще більше хулив Бога. Бог тішиться моєю погубою, нехай же і знищить мене зовсім, говорив у божевіллі. Тоді прийшов до нього слуга і шепнув на вухо: «Пане, є тут один найкращий твій приятель, він хоче попрощатися з тобою. Хто такий? Нехай увійде», відповів молодець. Слуга вийняв з-за пазухи хрест і промовив: «Глянь, пане, це твій найкращий приятель. Ісус Христос не хоче твоєї згуби, бо і за твою душу вмер на хресті». Переляканий і зворушений, дивився богохульник на святий хрест. У кінці зм'якло його серце. «Ах, Ісусе!» – крикнув, «ти мене любиш, а я?» І покотилися йому з очей сльози жалю. Опісля видужали його душа і тіло. Життя його відтоді стало життям ласки, а серце престолом, який прикрасили квіти добрих діл, світло віри, святе життя і любов до Христа. Помоліться п'ять раз Отче наш, Богородице Діво і слава і нині на честь п'яти ран Спасителя. Повторюйте часто впродовж дня: Христос розіп'ятий, а я в розкошах.
Радуйся, владичице, чудес Христових початок. О, премилостива владичице Богородице Всепітая, ти відчуваєш материнським серцем ціну нашого спасіння, дивлячись на розіп'ятого Сина Твого, а Бога нашого на цьому позорищі Голготи. Це гріхи наші розіп'яли на хресті Твого найулюбленішого Сина. Тож ми не насмілимося просити у справедливого Бога прощення наших незліченних беззаконь. Хіба що Ти подаси нам ласку, жалю і навернеш нас до святого життя. Пресвітла владичице, згадай, що Ісус, умираючий, сказав до тебе ці слова: «Жінко, це син твій», а цим заповітом учинив нас твоїми дітьми. Заступайся за нас, о найулюбленіша мати, щоби милосердний Ісус прийняв наше покаяння і помилував нас, як прийняв до свого царства розкаяного розбійника. Митарову сповідь і сльози блудниці. Вислухай, найулюбленіша наша мати, молитви недостойних твоїх слуг і запали в наших серцях полум'я любові до Твого розіп'ятого Сина. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.